І наприкінці випуску до новин спорту. Близько чотирьох сотень дітей зібрав у Луцьку новорічний турнір з футзалу. Дитячі команди змагались за першість у чотирьох вікових групах від семи до дванадцяти років. Проте цього разу подарунки дістались не лише переможцям, а й усім учасникам. На спортивному заході побувала Ольга Яцюк.
Впродовж тижня з двадцять шостого по тридцяте грудня у Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи Асоціація мініфутболу Волині спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» організували для дітей новорічний футзальний турнір, аби юні спортсмени могли не лише позмагатись, а й з користю провести перший тиждень зимових канікул. У змаганнях взяли участь тридцять вісім команд з Волині та Рівненщини, хоча попередньо їх було більше. Але через підвищену тривожність у зв'язку з російськими атаками цього тижня не всі приїхали.
Дуже діти показують свою таку хорошу спортивну майстерність. Звичайно, впевнений, що діти до цього готувалися, адже ми заздалегідь вже з жовтня місяці е, анонсували, що в нас такий відбудеться футзальний новорічний турнір для дітей. Мали приїхати команди з Вінниці, з Житомира, з міста Києва, зі Львова, але на нинішній період часу з такими нашими е, ситуаціями в країні в останній момент ті команди, такі основні, трішки відмовилися.
Як зазначив Дмитро Піддубний, приємно бачити батьків, які підтримують своїх спортсменів та заохочують їхні заняття спортом. Окрім того, організатори також подбали, аби на цьому новорічному турнірі усі отримали подарунки.
Велика дуже подяка, хочу сказати, фонду Ігоря Палиця, те, що долучився до проведення цих змагань. Кожна дитинка отримує, крім медалей, кубків, індивідуальних статуеток, ще отримує новорічний подарунок.
Діти змагались з великим азартом і, звісно, бажали перемогти. Розпочали боротьбу за першість старші вікові категорії, де практично в кожній групі фаворитами стали футболісти Луцької Волині. А завершився п'ятиденний турнір тридцятого грудня змаганнями наймолодших. У цій групі першість виборювали сім команд. Цікава напружена гра тривала між обома луцькими командами «Олімпія» та «Любарт». Із мінімальною перевагою три два вдалося виграти «Олімпії».
Ми всі з командою працюємо і стараємося тренуватись, забиваємо і з командою все робимо, як можемо.
Пропустивши два м'ячі на початку, футболісти Любарта зуміли нав'язати свою гру. Проте час вичерпався і цього разу вони програли.
У нас одна перемога, і у нас нічия, і одна поразка. Ну, ми будемо пробувати і ще виграємо кращі місця. Я забив два голи, і я горжусь собою.
По шість матчів зіграла кожна команда, і з результатами ігор бронзовим призером стала Луцька «Олімпія». Друге місце вибороли футболісти з Рівного. Як зазначає тренер команди Катерина Денисова, з ними приїхала потужна група підтримки батьків, що явно допомогло її підопічним.
Без вболівальників цих перемог би не було. Цей запал, ці емоції вони дають дітям, в свою чергу і мені. І я думаю, що ми на правильному шляху. Якби не ці змагання, якби не ці позитивні емоції, в дітей забирати те, що для чого вони тут і є, Це їхня улюблена справа. І вони хоч трошки відволікаються і продовжуємо далі рухатись вперед і показувати, що українська нація незламна.
Переможцями турніру стала команда з Ковеля. Юні спортсмени з міста Залізничники виграли п'ять матчів і мали одну нічию. І тепер повезуть додому кубок першості.
Ми, ми дуже хотіли приїхати, щоб виграти, і ми це зробили.
Цього разу нагороди отримали не лише переможці, а й усі учасники. Солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» стали приємним сюрпризом дітям до новорічних свят.
Цей дух змагань перед Новим роком, подарунки, які вони отримують, для них дуже цінно. Бачимо, які в них гарні емоції, усмішки. Незалежно від результату, кожна дитина отримала задоволення, адже вона показала себе, вона показала свою команду, зрозуміла, до чого їм ще варто розвиватися, чого варто прагнути. Бажаємо кожній дитині, кожній команді, кожному учаснику, кожному лучанину, волинянину, українцю в новому році миру, миру в наших душах, миру в наших серцях, миру в нашій країні.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.